У селі Юречкова Підкарпатського воєводства у Польщі завершили четвертий день пошуково-ексгумаційних робіт на місці можливих поховань бійців УПА. До складу української експедиції увійшли антропологи, історики та судмедексперти. Проводять роботи без використання техніки, адже це заборонено за правилами польського законодавства. Найскладніше – знайти місце поховання, пояснює директор меморіально-пошукового центру «Доля» Святослав Шеремета.
Відповідно до тих історичних джерел і даних, які ми маємо, тут четвертого березня відбувся бій підрозділів сотників «Ударники чотири», «Ударники шість» під командуванням Щегельського, Бурлаки і Крилача з представниками війська польського, власне, представники Комуністичної армії Людової. За різними даними, тут на всьому бою загинуло від шістнадцяти до вісімнадцяти вояків Української повстанської армії, і у звіті, який є опублікований у літописі УПА, загинуло близько сорока восьми представників війська польського.
У грудні минулого року створили робочу групу між Україною і Польщею, яка займається питанням ексгумаційних робіт, розповідає надзвичайний і повноважний посол України у Польщі Василь Боднар.
Це серйозний сигнал для українського суспільства, що Польща трактує нас як рівноцінного партнера, що ми йдемо по шляху поєднання і порозуміння, і саме вшанування пам'яті загиблих, гідний поховок, гідне їх поховання – це є одне із завдань держави, щоб забезпечувати нормальні європейські християнські цінності, і кожна з родин могла пізніше прийти і помолитись на могилах своїх рідних.
За попередніми оцінками, перший етап ексгумаційних робіт буде тривати приблизно два-три тижні. Експерти вивчають ґрунт, щоб визначити, чи є там поховання.
Ми обстежили методом шурфування площу двісті тридцять вісім квадратних метрів. Шурфування закладали на відстані приблизно два метри одне від одного для того, щоб вловити сліди перекопу від давньої могили. Це дало б нам можливість потім розширити вже шурф до межі розкопу і розкрити всю, все поховання, якби його вдалося знайти.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році представники української громади ознакували хрестом можливе місце поховання воїнів УПА.
Тобто пан Голуб показав нам місце поховань воїнів УПА, сотні Бурлаки, а ми символічно встановили цей хрест, щоб, щоб було відомо, де менш більш спочивають ці воїни. Ми так з практичних оглядів поставили його нібито вище, бо могили, могила мала, мала бути нижче, так що десь отам.
Після того, як знайдуть останки воїнів УПА, їх тіла повернуть до України та перепоховають. Нагадаємо, цьогоріч схожі ексгумаційні роботи провели польські дослідники у селі Пужники на Тернопільщині та у Львові. Єлісавета Сілаєва, Івана Багрійчук, Катерина Олійник, Суспільне новини Львів.